Провінційні вісті на T V чотири про актуальні новини та головні події далі у випуску новин. Обговорили понад два десятки питань та запланували проведення наступного скликання. У Тернополі відбулося засідання восьмої сесії обласної ради. Серед тем як стратегічні політичні позиції, так і конкретні звернення громадян. Однак не всі питання вдалося розглянути повністю. Частину перенесли на доопрацювання. Про ключові рішення, заяви та підсумки сесії дивіться далі.
Зміни у складі депутатського корпусу, петиції, звернення та політичні месенджі. У залі Тернопільської обласної ради відбулося четверте пленарне засідання восьмої сесії. Зранку двадцять третього липня зареєструвалися сорок три депутати, а після перереєстрації – п'ятдесят два.
Присутньо п'ятдесят два депутата, сесія повноважена.
Перед початком у сесійній залі представили нових депутатів. Мандати отримали Борис Репка від партії «Батьківщина» та Андрій Семенюк від «Свободи». Вони увійшли до складу ради замість тих, хто достроково склав повноваження. Першим із питань, які розглянули народні обранці, звернення до Кабінету міністрів України щодо різних розмірів виплат родинам загиблих військовослужбовців до та після початку повномасштабного вторгнення.
То рішення було соціального характеру урівняння в виплатах між загиблими в період АТО і повномасштабки, тому що насправді дуже в родинах загиблих це наболіле питання. Ми прийняли це рішення, знову ж таки, було прийнято рішення як правильний механізм до того, щоб нарешті позбутися московської агентури, яка в основному в церкві, самі знаєте якій. Це було прийнято рішення.
Попри заяви про незалежність, вони досі мають зв'язки з Російською православною церквою. Державна служба з етнополітики дала У П Ц М П тридцять днів, щоб їх розірвати, тобто до вісімнадцятого серпня. У залі не встигли розглянути відповідні питання, але робота над документами триває.
Нами це було ініційовано. Це було ініційовано коаліцією, тому що ми мали перемовини з Рівненською обласною радою. Десь є шаблон, який прийняла Рівненська обласна рада, і саме він буде дієвий. Як я казав, можна багато говорити, можна багато декларувати, але якщо хочеш якісь речі зробити, деколи їх треба робити в тиші і грамотно.
Також обласна рада розглянула звернення, що стосувалося президента України. У документі йдеться про підтримку дій Володимира Зеленського у питаннях оборони країни, єдності влади й суспільства, а також захисту суверенітету. Його ініціатором виступив голова облради Богдан Бутковський разом із заступниками Ігорем Сополем та Володимиром Болєщуком. За звернення проголосували тридцять сім депутатів.
Це звернення, в першу чергу, про підтримку президента в обороні українського суверенітету. Тобто всієї його діяльності, яку він зараз проводить.
Серед петицій, які розглянули депутати на пленарному засіданні, прохання скасувати реорганізацію Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. Понад тисячу голосів громадян, але рішення не прийняли.
За одинадцять рішення не прийнято. Дякую.
Депутати також обговорили низку господарських питань – тарифи, реорганізацію МСЕК та інші. Однак більшість зі списку розглянути не встигли. Об одинадцятій двадцять голова Тернопільської обласної ради оголосив про завершення четвертого пленарного засідання.
Причина сесії завершення, тому що ми наступні питання на доопрацювання.
За словами Богдана Бутковського, наступне пленарне засідання Тернопільської обласної ради заплановане вже на серпень.
Люди протестують. Від початку повномасштабної війни українці вперше вийшли на мирні акції протесту. Вони відбуваються проти ухвалення закону, який передбачає обмеження повноважень Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нагадаємо, що двадцять другого липня двісті шістдесят три народних депутати підтримали відповідний закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Близько двадцять третьої нуль нуль того ж дня на сайті Верховної Ради з'явилася версія законопроєкту з підписом президента України Володимира Зеленського. Нагадаємо, що відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді шістнадцятого січня на початку року. Ще до моменту підписання документа люди почали виходити на мітинги в Києві, Львові, Дніпрі, Одесі, Тернополі. Учасники акцій тримали плакати та виголошували гасла із закликами ветувати документ. Акції протесту продовжуються. На одній з них у Тернополі побувала наша знімальна група. Моя колега Олена Чепіль розповість вам, з яким настроєм прийшли люди та на які зміни вони сподіваються.
Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. Наша знімальна команда перебуває поблизу Тернопільської обласної військової адміністрації. Саме сюди прийшли десятки людей на акцію мирного протесту проти закону, який, на їхню думку, підриває незалежність антикорупційних органів. Йдеться про НАБУ та САП. Схожі мітинги відбуваються у різних куточках нашої країни та тривають вже другий день поспіль.
Е, Я очікую з- якихось змін від нашої держави, тому що зараз, ну, проходить війна, і ми бороли, боролись за незалежність, все життя українці боролись. І зараз не давати незалежність е, Державним установам, які борються проти корупції, це найнерозумніше, що можна зробити.
У мене в руках акція протесту «Україна без корупції», оскільки зараз всі ми тут стоїмо проти законопроекту дванадцять чотири чотирнадцять, який спрямований на позбавлення незалежності таких важливих органів, як НАБУ і САП.
Е, якщо рішення не буде від влади умовно, які дії подальші?
Ще одні протести, ще одні протести, можливо, перехід на інший рівень протестів. Будемо бачити.
Сьогодні я тут, тому що мені, як і більшості цих молодих людей, і не тільки молодих, не подобається те, що влада не чує закон, не чує народ, а народ – це єдине джерело влади в Україні. Наслідки можуть бути дуже негативними, тому що, по-перше, це абсолютний відкат у боротьбі з корупцією назад, тому що ви, як наслідок Революції Гідності, було почато таку активну антикорупційну боротьбу. Відповідно, це і кроки назад до євроінтеграції, це розхитування і так такого хиткого суспільства зараз. Це про те, що структури, які мають бути незалежними, їх хочуть зробити буквально ручними, тобто ліквідувати взагалі їхній сенс.
Е, які ваші е, очікування і вимоги?
Звісно, що очікування – це те, що влада все-таки має почути народ, має почути те, що нас не влаштовує, те, що закон дванадцять чотири чотирнадцять прийнято у такому вигляді. І, безумовно, хочеться вірити, що нас буде почуто. І, наскільки я знаю, то деякі нардепи з Верховної Ради, які не голосували за прийняття цього закону або блокували трибуну під час прийняття закону дванадцять чотири чотирнадцять, вони зараз звертаються до Конституційного суду. І, власне, важливо показати те, що це не лише питання цих кількох людей, що це питання молоді і саме в наших руках майбутнє, в руках молоді.
Свою позицію щодо протестів у Тернополі та загалом ситуації навколо закону щодо НАБУ і САП озвучив голова обласної ради Богдан Бутковський. Він акцентував увагу не на самому рішенні парламенту, а на тому, як на нього реагують люди у воєнний час. Далі прошу пряму мову.
Стосовно голосування Верховної Ради, я не хочу давати коментарі. У мене є коментарі стосовно того, що людей зараз закликають на майдани, на революції, на зміщення влади під час війни. Це реакція на це.
А те, що відбувалося біля обласної ради?
А що відбулося біля обласної ради?
Ну, протест, акція.
Вийшло якихось десять студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну?
До четвертого серпня триватиме голосування за кандидатів, які увійдуть до складу номінаційного комітету громадського бюджету дві тисячі двадцять шість. Нагадаємо, що нещодавно у Тернополі завершився прийом заявок від активних членів громадських організацій в межах зазначеного проєкту. Загалом шість кандидатів подали свої заявки на участь, але до складу номінаційного комітету має увійти тільки троє. Далі пряма мова.
Кожен, хто має бажання долучитися до вибору кандидатів, може вибрати одного представника шляхом голосування або в мобільному додатку «Е-Тернопіль» в розділі «Сервіси опитування», або на порталі «Е-Тернопіль», портал мешканців. Голосування розпочинається вже сьогодні, з дев'ятої години ранку вже розпочалося, і буде тривати до дев'ятої години ранку четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому запрошуємо всіх мешканців долучатися і обирати тих, хто буде представляти громадськість в складі номінаційного комітету.
Тернопіль отримав нове звучання, яке почують по всій області. У файному місті відбувся запуск радіостанції «Тернопільська хвиля». Такий медіапроєкт розпочав мовлення у корпорації з одним із найбільших радіо Західної України «Львівською хвилею». Чим унікальна та як звучить власна хвиля Тернополя, дивіться у сюжеті. Прямий ефір впродовж усього дня, розмови наживо з аудиторією та голоси відомих ведучих. У Тернополі запрацювала нова радіостанція «Тернопільська хвиля». Вона створена у корпорації з однією з найпопулярніших радіостанцій Західної України «Львівською хвилею». Однак розповідати медійна платформа буде про новини файного міста та спілкуватися з його мешканцями.
Звичайно, ми ділимося досвідом, стараємося якось розказати якісь наші, наше бачення на радіостанцію, але тут колектив трошки відрізняється, він більш такий молодіжний, зі своєю такою тернопільською такою перчинкою, тому трошки відрізняється, але ми стараємося так, щоб було трошки подібне.
«Тернопільська хвиля» – самостійна локальна радіостанція, мовлення якої охоплюватиме всю територію нашої області. Тернополяни мали можливість переймати досвіди львівських колег. Радійники планують створювати динамічні шоу. Для слухачів міста та області підготували три таких формати – ранкового, обіднього та вечірнього. Над проєктами працюватиме команда професійних ведучих.
Ми зараз живемо в такий період, де нога в ногу, коли і біль, і тут сміх, і ти розумієш, що людям важко. Тому я завжди кажу: стріпались, взяли себе в руки, в нас все вийде, дзьобнули доброї кави і пішли робити той день з насолодою.
Ну і напевно ще до цього додам, що комунікація з нашими слухачами, вони стають нам близькими, вони з нами знайомляться, вони на нас підписуються. Ми знаємо, як в них справи, вони знають, як в нас справи, і ми розуміємо, для кого ми це робимо і для чого ми це робимо.
І ну, ми задаємо цей настрій, думаю, на цілий день з самого ранку, щоб все всіх було чудово, класно і прийшов гарний день.
Керівництво радіокомпанії зазначає, їхні ведучі не просто диктори, а зіркові люди з широким світоглядом та великим багажем знань та досвіду. Кожен з них любить комунікувати з людьми, розповідати цікаві історії та актуальну інформацію. Підбивати підсумки головних подій дня у вечірньому шоу «Вдалий вечір» буде ведучий Сергій Фалендеш.
Прізвище моє Фалендиш, більше мене знають як Сергій Фаля. Я є ведучим вечірнього шоу, яке має назву «Ми спрямовуємо наш вечірній ефір для того, щоб чим полегше завершити власне робочий день. Це будуть круті рубрики, цікаві новини і музика в дорогу для того, щоб гарно доїхати до своїх домівок.
Бути ближчими до людей, дарувати їм добрі новини. Саме таку мету ставить перед собою команда «Тернопільської хвилі», розповідає директорка радіостанції Олена Года. За її словами, головне завдання медіа – чути голос місцевих жителів і працювати відповідно до їхніх потреб та очікувань. Однак втілити проєкт було би неможливо без українських захисників, кажуть медійники.
Я дякую захисникам України за те, що в сьогоднішній час ми можемо відкривати щось нове, дарувати нашим слухачам хороший настрій, позитивні емоції та класні новини, правильні новини. І е, дякую їм, дякую нашим захисникам України за те, що «Тернопільська хвиля» сьогодні звучить.
Слухати радіо «Тернопільська хвиля» у нашому місті можна на частоті сто шість і вісім еф ем. А на цьому новини сьогодні завершуються. Я бажаю вам, щоб ваш звук ніхто не міг пригасити. І пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.